Протягом цього тижня у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова проводять чемпіонат з пляжного волейболу. У змаганнях беруть участь двадцять команд різних вікових категорій. Всі учасники наполегливо тренувалися, аби у турнірі показати, на що вони здатні.
Зараз в цих змаганнях приймають участь більше двадцяти команд різних вікових груп. Грають уже вони не один рік, наші хлопці, і ми маємо надію, що вони, наші хлопці, добре виступлять і на чемпіонаті України. Уже десь багато років ми проводили тренування і змагання проводили на нашому пляжі.
Варто зазначити, що раніше змагання з пляжного волейболу проводили на міських пляжах біля водойми. Цього ж року волейболісти змагаються на спеціально облаштованій території дитячо-юнацької спортивної школи.
Дуже ми дякуємо і е, тренера, і е, адміністрація школи, дякуємо і батькам, і міській владі, дякуємо за те, що змогли зробити тут у нас такий майданчик для пляжного волейболу, де тепер можна готувати майбутніх наших чемпіонів.
Сьогодні вже другий день чемпіонату, тож спортсмени розповіли, як для них пройшли перші ігри та чого загалом очікують від чемпіонату.
Я вирішила взяти участь, тому що це досвід, як не як це нові якісь спогади будуть, і можна знову ж таки чомусь навчитися. Я думаю, що ми призове місце точно займемо.
Також вже завтра деякі спортсмени від'їжджають до Києва, аби взяти участь у чемпіонаті України з пляжного волейболу серед юнаків дві тисячі десятого року народження.
Сьогодні ми граємо дві гри. Вчора грали дві гри, перемогли ці дві гри і хочу стати чемпіоном. І завтра їду на чемпіонат України з юнаків дві тисячі десятого року народження в Київ по пляжному волейболу.
Своїми попередніми результатами я задоволений. Вчора було дві гри, їх я виграв. Сьогодні також буде дві гри, я буду прикладати всі зусилля, щоб зайняти перше місце. Завтра їду в Київ на чемпіонат України серед юнаків дві тисячі десятого року народження.
Тож бажаємо юним волейболістам успіхів у підкоренні спортивних вершин та подальшого розвитку. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.